Кілька днів тому в мережі Фейсбук шосткинська волонтерка Олена Вареник оголосила збір для військових.
тринадцятого січня до мене звернулися військові. Це хлопці з П П О, які прикривають наше небо саме тут у нас в Шосткинській територіальній громаді, з проханням допомогти купити їм чотири колеса на Урал. Колеса дуже дорогі, але завдяки там друзям-волонтерам ми все-таки домовилися, домовилися про знижку. Одне колесо хлопці пообіцяли купити самостійно волонтери, друзі, а три колеса я відкрила збір. п'ятнадцятого січня зранку я відкрила збір, відкрила, як завжди, банку в Монобанці. І, ну, збір на суму шістдесят одна тисяча вісімсот гривень, саме на три цих колеса.
Збір просувався доволі швидко, говорить Олена, але сьогодні зранку вона розповіла просто шокуючу історію про те, як стала жертвою шахраїв.
Вчора також п'ятнадцятого січня о п'ятнадцятій п'ятдесят Вчора, також п'ятнадцятого січня, о п'ятнадцятій п'ятдесят одній годині я їхала з міста Глухів від батьків, і в дорозі мені зателефонували представники Монобанку. Зв'язок прервався, і тут же в телеграм-чат-боті Монобанку мені приходить повідомлення. Телеграм-чат-боту виглядає так, що була ця галочка синя, все як неначе це офіційний чат-бот. п'ятнадцять п'ятдесят один прийшла смс-ка, і в п'ятнадцять п'ятдесят один тут же мені почали телефонувати знову представники нібито Монобанку. Представилися, назвався Олександром, співробітником Монобанку, дуже гарно все красиво розповідав. Сказав, що через велику кількість транзакцій і незрозумілих для співробітника банку коментарів, і те, що я не підтвердила, що цей збір є дійсно благодійним, вони вимушені мені заблокувати банку.
Нічого не підозрюючи, волонтерка виконала всі дії, які вказав псевдопрацівник банку. Слова шахрая не викликали в Олени ніякої підозри.
Я є ще і ФОПом. І дійсно Монобанк іноді телефонує або скидає в додаток прохання на підтвердження того, що збори є волонтерськими, що надходження на мою картку є волонтерськими, щоб розмежувати оці всі нюанси. І я так робила, я підтверджувала, що це є волонтерський збір, вони мені, ну, приймали це підтвердження, або волонтерське посвідчення, або витяг з державного реєстру, що я входжу в державний реєстр волонтерів, і я далі продовжувала цей збір.
Далі була сама шахрайська схема, дії якої не відрізнити від звичних дій банків.
Так як, типу, невчасно було це все підтвердження зроблено, і незрозумілі коментарі, і донати, то ми вам рекомендуємо просто зараз вашу банку розбити на вашу ж карту, тобто яка є волонтерською.
Я кажу, ну добре, в принципі, то я кажу, а далі мені, мені, мені ж треба завершити збір. Він каже, так, зараз вам на електронну пошту від Монобанку прийде лист з договором на нову банку, а всі, хто веде збори на банку, вони знають, що при кожному відкритті банки в Монобанку, банк тобі на електронну пошту скидає цей договір, по якому відкрита ця монобанка. І все. Я думаю, ну добре, окей. Я кажу, добре, я чому не дуже, знову ж таки, відреагувала, тому що ну, це було, знаєте, як внутрішня операція між картками. Тобто я не вводила жодної цифри, я не вводила жодної букви, нічого. Я просто, як я це роблю завжди, після завершення любого збору, я розбиваю цю банку і виводжу на свою просто монокарту. Гроші я побачила, що мені зарахувалися на карту, вони зелененьким підсвітилися. В цей час він мені каже, чи можете ви зайти на пошту і перевірити, чи прийшов від нас лист, ну, щоб вже ви далі продовжили збір. Я кажу, добре. І в цей час, коли я намагаюся зайти на пошту, я чую, що у мене з карти білім-білім гроші просто зникли.
Волонтерка зрозуміла, що відбулося щось не те, і одразу набрала на гарячу лінію Монобанку.
Зі мною зв'язалися зі Служби безпеки і пояснили, що так, дійсно, це такий дуже жорстокий зараз метод шахрайства, він ще не дуже розповсюджений. Люди відпрацьовані чітко, вони розмовляють, розумієте, мені постійно ж буває телефонують з Монобанку. І до, так, до такої степені ця розмова була ідентичною з тим, як спілкуються зі мною представники завжди Монобанку, що я навіть не змогла, от я не зрозуміла цього, не, не зреагувала як треба. Вони мені навіть назвали останніх два донатори, хто були, які були суми донатів. Тобто вони так психологічно працюють, щоб я ні в якому разі не могла зрозуміти. Попередили, що наша розмова записується, що ссилалися на постанову Національного банку України про підтвердження цих надходжень, це дійсно таке є.
Олена говорить, із картки шахраї вкрали сорок три тисячі вісімсот гривень.
Всі гроші до копійки я повернула власним коштом.
Це дуже велика сума для зборів.
Всі гроші до копійки я повернула власним коштом, коштом моєї родини. Всі повністю. Я це перекрила, бо це повністю моя відповідальність. Я так вважаю, це моя особиста точка зору, що якщо я взялась за збір, якщо я веду цей збір, Я відповідаю за кожну людську гривню, це народні кошти, і це тільки моя відповідальність. Я це записала для того, бо я знаю, що якщо вони мені, як сказали в кіберполіції і скрізь, що це тільки починаюча схема, то я просто хочу звернутися до людей, до волонтерів, бо також, як повідомили мені в поліції, що вони працюють е, тільки от з такими публічними картками, з волонтерами, де все це видно, де можна це відстежити, що просто люди вбереглися і не зробили таких помилок, як зробила я.
Ситуацію, яка сталася, коментує прес-служба поліції Сумської області. Правоохоронці вкотре звертаються до громадян з проханням бути більш обачними.
Дане звернення було зареєстровано у поліції до єдиного обліку. Після його розгляду буде вирішуватись питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Нагадуємо громадянам, не довіряйте невідомим телефонним співрозмовникам. Шахраї часто використовують психологічний тиск, маніпулюють довірою, виманюють дані або переконують переказати гроші. Не повідомляйте телефоном жодної конфіденційної інформації. У разі необхідності перервіть розмову та самостійно зателефонуйте до банку. Будьте завжди обачними, аби не потрапити до пастки шахраїв. А якщо стали жертвою аферистів, телефонуйте на лінію сто два.
Попри все це, Олена Вареник не опускає руки і говорить, збір обов'язково закриє, як і багато попередніх, і буде далі допомагати військовим, але буде вже більш обачною.
Що просто люди вбереглися і не зробили таких помилок, як зробила я.